У нас утворилася петля. Пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, дванадцять повітряних петель. З'єднуємо стовпчиком без накиду, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. дванадцять повітряних петель. Вводимо гачок в кільце, з'єднуємо. Ми пров'язали два рази по дванадцять, повинні пров'язати ще так чотири рази по дванадцять повітряних петель і з'єднати. Пров'язали шість разів по дванадцять повітряних петель, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в першу петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий і останній рядочок. Пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок сюди під низ, під велику арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вводимо гачок під низ, під ту саму арочку, з'єднуємо.
вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, з'єднуємо. вісім повітряних петель. Ось тут ми пров'язували, вводимо гачок під низ, під наступну велику арочку, з'єднуємо. десять повітряних петель. Під низ під ту саму арочку з'єднуємо. вісім повітряних петель. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, з'єднуємо. вісім повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотний бік. Ось цей кінчик ниточки можна обрізати, а цей кінчик ниточки, який ми затягували, заховуємо з виворотного боку. Сніжинка готова, дякую всім за увагу!